О, ні, батьки вже на порозі. Прибрати цей безлад просто неможливо. Не поспішай впадати в відчай. Подивися наше відео та дізнайся, як навести в квартирі лад. Е, де я? Вдома. Який безлад? Що це було? А, пригадую. Класно повеселилися вчора. Трясця. Батьки не полетіли в відпустку і будуть вдома за годину. Це катастрофа. Доведеться виправляти наслідки. Фу, що за сморід? Звідки він? Не від мене вже добре. А, ось воно джерело проблеми. Бле, як же тут з'явилося яйце? Пригадую. Вчора було шоу з жонглюванням, і, вочевидь, щось пішло не так. Окей, треба замаскувати цей аромат. Освіжувач повітря має впоратися із завданням. Ні, щось нічого не виходить. О, геніальна ідея! Ввімкнути вентилятор і розпилити освіжувач просто в нього. Скільки не прибирай, а чистіше не стає. Безлад скрізь, навіть на дискокулі. Однак ми знаємо секрет, як зібрати розкидані речі оптимально швидко. Беремо килимок, голку зі щільною ниткою. Робимо стібки вздовж периметру. А потім стягуємо килимок. Тепер весь безлад можна ліквідувати за лічені секунди. Вже чистіше, еге ж? Грати з водяними пістолетами, звичайно, дуже весело. Можна, наприклад, полити квіти. Що там за шурхіт? Ого, собака в шафці. Схоже, тут він і ночував. Ех, що ми тільки вчора не робили.
Але це було вчора. А зараз із шафки вилазить друг. Мабуть, він знайшов тут притулок разом із собачкою. Однак тепер готовий допомогти з прибиранням. А ще одні руки не завадять. Спроби привести стіл до ладу поки що безуспішні. Побутова хімія не працює. Може зателефонувати пану Кліну? Бачив таке в рекламі. Алло, мені потрібна допомога. Тиша в ефірі. І не дивно. Пан Клін також заслуговує на час для відпочинку. Саме зараз він займається медитацією з вафелькою в роті. Йому не до прибирання. Навіть картина постраждала від учорашніх веселощів. Ніяк. Ні, так тільки гірше. О, вигадав. Я просто виправлю її за допомогою фарб. Хто знає, раптом у мені спить художник. Хм, картина вже не така, та, до речі, має непоганий вигляд. А ось і пан Клін. Користі від нього небагато. Прокинутися на кухні після вечірки – звичайна річ. А ось стати фокусником – це вже магія. Видимий порядок – не привід втрачати пильність. Ось так відчиниш шафку, і таємні залишки сміття вивалюються на голову. Як же набридло робити прибирання. О, ідея! Обмотуємо друга скотчем. І оптимізуємо прибирання. Сміття до нього так і прилипає. Геніальний винахід! А, павук! Який страшний! Та це іграшка, бро! Замість того, щоб боятися, залучимо його до прибирання. Беремо губку, розрізаємо навпіл. В одній із половинок робимо отвір посередині. Тепер нам потрібно вісім таких деталей. І іграшка-павук. Вдягаємо йому на ноги губки. І запускаємо на територію. Ще один робот-пилосос нового покоління. І він чудово дає собі ради. Поки він працює, можна трохи перепочити.
Гадаєш, хлопці знову вирішили повеселитися? Ні, вони працюють, не покладаючи рук. Адже це танець прибирання. Хочеш так само? Тоді дивися. Беремо ганчірки для прибирання з мікрофібри. Розрізаємо. А тепер нам потрібні резинки. Приклеюємо їх зі зворотнього боку за допомогою термоклейового пістолета. Залишилося вдягнути на ноги і до танцю. Всі жанри схвалені. Можна й брейк станцювати. Собака, звісно, друг, але створити проблеми також може. Як тепер прибрати цей цукор? Доведеться озброїтися пилососом. Вставляємо банку просто в нього і збираємо весь цукор. Не дякуй. Трясця, торшер зламано. Ось така от безвихідна ситуація. Як це трапилося? А, ну звісно, пригадую. Вчора він був у ролі штанги. Було так круто. Однак тепер треба щось робити. Хм, банки. Якщо їх з'єднати... Так, не будемо гаяти час. Беремо термоклей і до роботи. Готово. Залишилося поставити зверху абажур. То молодець. Ем. Ну все, годі. Просто візьму пилосос і все приберу за хвилину. Рятуйся, хто може. І... Здається, нарешті стало чисто. Не зовсім. Ця пір'їнка псує ідилію. Її потрібно терміново ліквідувати. Треба ж, яка невловима. Що ж, пограємо в кота й мишки. Перестарався. Швабра в руках друга бовдура – небезпечна річ. Агов, годі займатися дурницями, часу обмаль. Ну ось, тепер і швабри немає, та все-таки дещо можна зробити. Беремо відро і вдягаємо на нього шапочку для душу. Миючу частину швабри поміщаємо зверху, приклеюємо термопістолетом. Частину ниток швабри розміщуємо знизу відра і фіксуємо за допомогою вузлів із миючою частиною.
Вийшов дивний на перший погляд виріб. Однак це чудовий гаджет для миття головою. Потрібний лише друг, який готовий протестувати новинку. Пан Клін той ще ледар. Тільки те й робить, що лежить на канапі та їсть. Цього разу банан. Ну і чистьоха, кидає шкірку просто на підлогу. А ось і батьки. Розпочинається інспекція квартири. Дивно, але чисто. Тільки картина якось змінилася, еге ж? Загалом, більше причепитися немає до чого. А! Бананова шкірка зіграла свою фатальну роль. Здається, хтось може забути про вечірки надовго. А з тобою траплялося таке? Розкажи в коментарях. Став уподобайку, підписуйся на канал, дзвони в дзвіночок, щоб дивитися наші нові скетчі про все на світі.